Це бринза, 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 бринза двісті сорок, бринза, адигейський двісті сорок. Дать попробувати? Можеш, можеш поснідати.
Пані Олена приїздить на херсонський ринок із передмістя. Її родина тримає шість корів, тож продає власну молочну продукцію.
Ціни в кожного різні, помірні. Ну, так як в мене своя продукція, я продаю. У мене, допустим, молоко сорок гривень літра, сметана сто гривень пів літра я продаю. А, творог е, середній сто двадцять, жирний сто сімдесят, топлений творог делаю по четвергам, то двісті гривень, топлене молочко п'ятдесят, ряжанка п'ятдесят.
Худоба гостро реагує на наближення дронів, і вже кілька разів корови потрапляли під обстріл.
Корова – це така чувствительна скотина, що вона, як ідуть, е, допустим, дрони летять, то вони, ми вже знаємо, що то дрони, чи наші, чи не наші дрони, теж знають. Да, вони реагують сильно, в них, е, навіть ми не чуємо, як вони жужжать, то вже корова определяє, як кажуть, це. То ми вже куди корови, туди і ми входимо.
Цього року частина сіна згоріла під час пожеж після обстрілів, тому сім'я робить запаси на зиму, скільки вдається.
Дуже слабий був урожай, того що поля ж позаброшувані були. У мене чоловік засіяв поля, він займається фермерством. Посіяли тисячу гектар, а навіть двісті не зібрали, того що все повипалювали. Під Кизімом у нас поля, туди взагалі невозможно було доїхати, там все погоріло. Ну, а так, як і поля, то, що не змогли этот самий убрати зерно, то косили на сіно, самі збирали, їздили, самі тюкували, звозили.
Попри щоденні обстріли, жителі сіл не здаються, доглядають худобу, вирощують овочі й фрукти, підтримують одне одного та своє господарство.